Ну, в принципі, я погоджуюсь з оцим повідомленням, тому що дійсно можна з того, що може непрезентабельно виглядає, от зараз, скажімо, фон розмитий, але там є подряпини і тому подібне, ось це все буде перефарбовуватися, буде все перероблюватися і все. І тобто тут тільки перефарбувати, тому я погоджуюся абсолютно, тому що інколи краще взяти, щоб стіни були добрі, щоб був кращий район, ніж коли ти береш в якомусь районі, але в кращому стані будинок. Тому ми виходили з того, що ми змогли а, по ціні, тому що, ну, бюджет не резиновий, і нам обов'язково треба було, щоб були школи гарні поруч. І була середня школа, і була школа для молодших класів. Тому нас це не зупиняє, навіть то, що нам кухню треба змінювати, <laughs> нас це не зупиняє. Ми ж, як то кажуть,